Багато питань стосовно гуцульського одягу. Давайте буду поетапно розказувати вам про кожен із елементів. Почнемо в цьому відео ми говорити про ось цей от шарфик, хусточку, платочок. Кожен по-різному на це каже, але насправді це не просто стильний аксесуар, бо бачите, що він гарно виглядає тут. Коли тако подивитися, подивіться на хлопців Гезлього. Бачите, як воно гарно виглядає. Мирославчик дуже гарно виглядає. Але цей аксесуар дуже требний колідникові. Для чого? Бо того, що бачите, що є кожушок, кожух, так, який з низьким комірцем, так? І якщо нема цього платочка, то цей кожух і, відповідно, сардак уже автоматично буде вам натирати шию. От, щоб ви розуміли, я навіть це не знав. Я думав, це просто, ну, стильний аксесуар собі такий, колідники собі придумали, бо то було файно, модно і круто. Але це дуже потрібна річ. В наступному відео розкажу вам про решту елементів одягу. Заходіть до мене в профіль, дивіться, дізнаєтеся трошки більше як про коляду, так і про одяг, так і про традиції в загальному. А ми знову йдемо колядувати. Це восьмий день і це перший рік моєї коляди. Того я так вам активно розказую, бо того, що кожен день дізнаюся щось нове і нове. До зустрічі на Йордана. Йо!